Дорога церква, навіть не знаю, і хвилююсь, і щасливий. Як людина в формі зобов'язана казати, бажаю всім міцного здоров'я, а хочу казати, слава Богу. Ой, ви не уявляєте, яке це щастя. Сьогодні я одягнув цю форму останній раз в своєму житті. Все, 28 років перегорнув на відпочинок. Дуже приємно. Віддав частинку здоров'я, частинку свого життя цій системі, але ж я придбав набагато більше. Ви знаєте, як би це мені вам розказати? Коли, сидячи в залі, так як ви зараз сидите, а на моєму місці хтось свідчить, я от скільки було свідчень, я їх всі пам'ятаю. Всі пам'ятаю. Навіть дивився в інтернеті деякі свідчення людей. От люди кажуть, а я от слухаю до самого кінця, думаю, та я так не зможу сказати. От просто не зможу. Розповісти все своє життя практично неможливо. Вся моя історія почалася, може хто знає, може не знає, далеко звідси, більше 1000 кілометрів. Донецька область, маленьке шахтарське кримінальне містечко, звичайна родина. Батько – керівник середньої ланки на шахті, мати працювала в компресорній, те, що качає повітря в шахту. А я звичайний, звичайний хлопчик, звичайний підліток. Як всі, мріяв про щось. Але родина не була віруючою. І взагалі той край, він не є таким, як тут намовленим. Може, за це і страждає. Я вже казав деяким братам, вам скажу, в моєму класі було 33 учні, і з них тільки 4 були українці. Грабовський, Веремчук, Максименко і Кравченко. А решта були Носачов, Гладков, Дегтярьов. І всі вони приїхали на Донбас піднімати зруйновані шахти з далеких, хто з Сибіру, хто з середньої якоїсь полоси. Але то не були українці. І коли якісь свята були, великі церковні свята, там дуже мало було бабушок в платочечках і стареньких дядьків, які сиділи біля тої церкви, старенька, і нічого вона себе не уявляла. Це був сором.
Дуже хотілося мені бути пілотом. Мечтав про це. Ви що? Закінчив школу і дуже, дуже рано я відірвався від своїх батьків. Мені було всього 16. І з тих пір я сам пішов вчитися, вивчати авіаційну техніку, займався парашутним спортом навіть. Перший мій стрибок був 17 років. Всі так на мене дивилися: Боже, нічого собі ти. Герой в Торезі, там у себе на родині, на батьківщині, герой цілий. Готувався страшне. Але, як кажуть, хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани на життя. Хто знає. Мені дуже сподобалася сестричка одна, яка читала вірша. Вона зараз присутня в хорі. І вона сказала такі дуже мудрі слова, що вона вже не планує на 26-й рік своє життя. 25-й проаналізувала, подякувала, а 26-й вона не планує. І це дуже-дуже мудро. Цього не треба робити. І я в цьому вже впевнився. Покидала вже, як тільки могло. Двічі став безхатьком, як кажуть. Перший раз в 14-му році побачив милість і доброту наших сусідів, їхні підвали, пропозиції, щоб зрадити батьківщину. І там допомогли, підсказали, що вже все, шукають і вб'ють. І ото на машині тихенечко, бо там місцевий, знаю всі шляхи, через посадки, поля, через узбережжя виїхав у звільнений Маріуполь. До речі, з Маріуполя тут так само був дядько у формі, я пам'ятаю, він так само свідчив. Такий сивий теж. Але, як то кажуть, починаєш знов планувати, з тебе сміються. Пройшло декілька часу і 22-й рік. Я вже керівник одної з установ Донецької області в Торецьку. Таке саме невеличке містечко шахтарське. І знов, вже велика війна. Знов горе людське, знову ці от страждання, сльози. У нас поруч був храм православний, і 22 року, коли почалась війна, в цей день було дуже холодно. І люди, коли бомбили дуже сильно село поруч, Курдюмовку, побігли туди, а вона була зачинена. Люди встали біля храму і не знають, що їм робити. Хто куди. Це жах.
І в цей момент вся моя родина в Маріуполі, а я в Торецьку, відстань 275 кілометрів. І немає жодного зв'язку. Перший раз я посміявся з свого однокласника Юри Грошева, коли дізнався, що він пішов в духовну семінарію. Зустрічаю його в автобусі. Він з бородою такою ще ріденькою, не дуже такою чоловічою, скажімо. А я: "Юра, що з тобою? Що таке?" Він каже: "Я вирішив іти служити Господу, буду людям допомагати". Нічого собі, думаю. І я тут літати збираюся, він в церкву йде. З чого це так? Другий раз, до 14 року, був у мене колега. Працював в колонії, Щома Іван. В неділю він завжди приходив до мене. Він холостяк, трошки старший за мене. Пили в мене чай, спілкувалися. І виходячи, він завжди залишав маленьку брошурку з хрестом. Він віруюча людина був. А я все время кажу: "Вань, забери, ти ж забув". Він: "Ні, я нічого не забув". І виходить. Це був другий раз. А от третій раз, як то кажуть, через зламані кістки і біль. Це вже війна. Це вже немає ніякої інформації про родину. Немає нічого. Місяць. І я один раз приходжу, стаю на коліна. Людина, яка ніколи не зверталась до Бога, яка не вірила ні во що, жила зовсім мирним життям з миру. І я не знаю, скільки часу були ці сльози батьківські. Скільки я плакав, просив, маленьку, маленьку мені, хоч якусь інформацію, хоч живі чи не живі, щоб я хоч знав, більш мені нічого не треба. І на ранок був дзвоник від моєї дружини. Маленькі там, якісь там слова проскакують, через одне чую я його все. Що нам робити? У нас нема нічого, ми голодні, холод, тут страшне. У нас навкруги лежать мертві люди, маленькі діти, дорослі, чоловіки їх закопують в дворі. Кажу: "Збирай все, що є. Простеньке, в машину і тільки на Запоріжжя". Зустрівши колону автомобілів, ви собі навіть не уявляєте, 4,5 тисячі автомобілів йшло так одна за одною ці машини. Тоді пропустили російські війська цю колону. Деяких розстріляли, деяких завернули, але більшість пропустили. І я зустрічаю своїх Дітей, онуків, тещу, дружину, зятя, він зараз воює на Покровську. От вони всімірох з трьома дітьми в одному автомобілі. В ньому немає нічого, тільки дитяча одежа, більш нічого. Питаю, що ви сьогодні їли чи вчора? Яблучко. Ну, це все. І от третій раз я зрозумів. Все. Через зламані кістки і біль, що є те, що веде мене по цьому життю, що воно мені допомагає, воно мене тримає. Відправивши всіх своїх рідних за кордон, я повернувся обратно туди, в Торецьк, під Бахмут. Ну, там були там свої моменти. І під час евакуації ми вивозили засуджених, був обстріл, відстань дуже далека. Вивозили ми аж на Покровськ, це 80 кілометрів. І у нас зламався автобус. Жара, літо, води немає. Звичайний шкільний автобус. Ми вивозили на чому тільки можна було вивозити. Бо Національна гвардія відмовилася, бо там дуже було неспокійно для них. І от ми вдвох, я і мій перший заступник, озброєні звичайними табельними пістолетами, і 36 засуджених разом з водієм в тому автобусі. Стоїмо серед чистого поля. І вони ті сидять, дивляться на нас, і ми на них дивимося. І я там собі кажу: Боже, не дозволь, збережи. І вони такі самі дивляться на мене, дістали воду, в окошко мені подали, я вмився, віддав їм водичку, і вони мовчать, і ми мовчимо, стоїмо. Я не знаю, що це було. Водій каже, ну що, пробуємо, пробуємо. Завелися тихенько. Ми заїхали на залізничний вокзал Покровська, коли вже поїзд тронувся, вже це було останній. Вони вскакували в той вагон вже на ходу. Самі засуджені вскакували туди. Закинулися, і ми повернулися назад. Через деякий час міністр юстиції перевів мене сюди, в Полиці, начальником установи. Ту установу знищили, я її здав вже як, а цю прийняв. Тут був бунт, пожежа. І отут уже я побачив, що це таке віра, люди, які є віруючі людьми, які в своєму серці тримають Бога, знають Його. Хвала йому навіки просто.
І є люди, які просто допомогли мені зробити те, що я мав би зробити давним-давним-давно. Оцей шлях, я коротенечко це все розповідав. Познайомилися ми з Василем Михайловичем, а потім запросив він сюди, в молитовний будинок. Це я ніколи не був ніде, ні в якій церкві, тільки на похованнях яких там, да і все. І от я пам'ятаю, лавочки в нашому залі, тіснево, сидимо один біля одного, Василь Михайлович біля мене. І той день я дуже-дуже гарно пам'ятаю. Все, що не говорить проповідник, все, що не каже будь-хто з кафедри, що не співає хор, все у мене тут. Ну що воно, ну прям в точку, раз, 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 вони ще моє життя знають, чи що. Чи хто там, може, їм подзвонив. Ну як це може бути таке? Прийшов додому, мені було аж якось не по собі. Думаю, змовилися. Другий раз прийшов. Таке саме. Готує Бог мою душу, готує. І я все потім зрозумів. Але було, знаєте, таке от, як же це передати, я не знаю. Страх. Страх. А якщо я не зможу? А якщо я зганьблюся? А якщо я щось не так? А потім, та не може таке бути. І от той день стоїть Каленик Петро Володимирович, закінчується зібрання, і він каже, звичайні ці слова, ви ж пам'ятаєте їх. Кого торкнулося Слово Боже, і хто має бажання покаятися, будь ласка, виходьте, ми помолимося. Під час цих слів я вже не відчував тісняво на той лавочці. Вроді не було Василя Михайловича біля мене, хоча він сидів біля мене. І піднімаються мої ноги і йдуть. Слава йому, Господи! Вийшов, починається молитва, і я молюся. Очі мої закриті, я молюся. А потім мікрофон до мене Петро Володимирович підніс, а я після молитви такої сказав: Амінь. <laughs> Ай, Господи. Повернувся на місце, прийшов додому. Я не знаю, вірите ви, не вірите, але я не спав і сну мене не було. Я просто лежав і просто в думках оце все прокручував і розмовляв. Я не знаю, що це було. Пройшов рік, і 13 липня минулого року я пам'ятаю річку, дуже гарний пляж, багато усміхнених людей, красивих дівчат, молодих сильних хлопців.
В очах любов, повага – це родина. І я приймаю водне хрещення. Заповіт з Богом. Хвала йому навіки. І це логічне завершення цього нелегкого шляху, починаючи від посмішок з людини, яка пішла служити Богу, до того, що я сам йому поклявся в вірності і підписав, я не знаю, що це можна зробити ще, угоду, не угоду, ні. Я поклявся бути йому вірним, любити Бога і служити Богу. А що далі? Ну, що далі? Одну зброю здав, іншу в руки треба взяти. Все життя користувався наказами, кодексами, законами, великі книжки, велика стопка. Але вони такі недосконалі, я вас запевняю, вони постійно змінюються, постійно дописуються. Ця книжка, вона ніколи не змінюється, не дописується, а може тільки переписатися буква в буковку, слово в слово. І вона набагато краще і важче за всі ці кодекси, які у мене були все моє життя. Ні про що не жалію. Зовсім не про що. Але дуже я вдячний Богу. Я за все йому вдячний. А особливо, що я опинився тут, на Рівненщині. Що людина зі Сходу тут може бути. Що я разом з вами вивчив гарну українську мову. До речі, в школі взагалі її не вчив. Взагалі не користувався ніколи її. І от я тут, в намоленому краю, в Вараш, Полиці, Іванчі, Сошники, Рафалівка, Стара Рафалівка, села, намолені села. Тут стільки віруючих людей я ніколи в житті стільки не бачив. І тут тихо і спокійно. І тут ідеш по вулиці і з усіма здоровкаєшся. І ніхто тобі не кляне в спину, і не матюкається. Ну, може, десь там і є такі <laughs> моменти. Але я тут вперше це побачив, і я просто щасливий від цього. Тому, дорога родина, про себе я розповів. Які є, такі я і є. Звичайна людина, з гарною освітою, з гарною пенсією, <laughs> скажу вам чесно. Вот.
А що буде далі, будемо бачити. Будемо бачити. З'їжджу, якщо Бог дозволить, буде його милість. В середу поїду вже, спробую поїхати до своїх дітей, до внуків. Побачу їх. Я не бачив їх 4 роки. Батьків своїх з 2014 року я не бачив. Я не знаю, що там. Вони в окупації, тому я говорю, все моє життя поміщається в багажнику мого автомобіля. Ну, так сталося. Але я ні про що не жалію. Я починаю свій день вранці, закінчуючи ввечері, однією молитвою, що дякую тобі, Господи, що в мене є все, що мені потрібно. І я знаю, що Він ніколи не дасть мені те, що я хочу. Він мені дасть тільки те, що мені потрібно. Слава йому навіки. І хвала йому, Господи. А вам за все я дякую, друзям своїм, братам своїм, старшим пасторам, служителям, за те, що прийняли мене в церкву, за те, що допомагаєте мені, вірите мені. І я вам вдячний всі-всі-всі своєю душею. З вами до кінця. А Богу і нашому нехай буде слава, Богу Отцю, Сину і Духу Святому во всі віка. Амінь.